Він дещо нагадує, всі ми знаємо там повітряного змія, коли е, летить змій і за ним тягнеться така нитка. Е, так само це, це тоненький кабель, коли дрон прив'язаний до цього кабеля, вони бувають і еф пі ві-дрони, і бувають як бомбери. На нашому напрямку більше степова зона, і тому, ну, напевне, що важче сховати зворотню точку, де оператори цього дрона. Тому не так широко застосовують саме ті підрозділи, які зможуть в даному, на даних напрямках підсилити наші, ну, це свіжі резерви, які зможуть допомогти відки-, втримати наші рубежі і відкинути ворога від лінії бойового зіткнення, контратакувати при нагоді.